Привіт, друзі! Моя няня сказала, що завтра до мене прийде якийсь дядько бородатий з торбою, якого звати Миколай, і дасть цукерки. А я чужих цукерок не беру.
Це він дасть тобі цукерки, якщо ти будеш себе гарно поводити, а ти себе поводиш негарно.
Ах так, на, получай!
Ах так, куди ти побіг?
Не доженеш, даже не пробуй.
І куди ти побіг? Все, сиди тут, нікуди не йди. Що за стільки народу на дворі? Давай, нам треба поїсти, ти тільки що проснувся. Почнемо з вкусної їжі, яка дуже корисна для твого міні-організму. Сідай, не подавись.
Це що?
З'їж, а потім знаєш.
Ні, я на таке не ведусь.
Це...
Ну ще з бобами?
Та, але такими спеціальними.
Ні!
Ну що ж таке? Такий вкусний суп.
Я сам собі надибаю їсти.
Де він дівся? Куди ти побіг?
О, який сніг!
А ну, повернися.
А який пісочок!
Що вже на вулиці? Де ти?
Ням-ням-ням-ням-ням.
А ну йди сюди, я тебе так просто не відпущу.
Пісочок.
Ти що, пісок їсиш? Ну що за дитё?
Я не їм пісок!
А ну за мною.
Я не їм!
А ну іди сюди.
Ні!
Все, далеко не втічеш.
Я не хочу, верни!
Треба дуже добре поїсти. Якщо ти будеш добре поводитися, прийде святий Миколай, це такий дідусь, він приносить подарунки і цукерки.
Перша з'їж.
Ай, що за діти пішли? На!
Ні, я хочу нормально. О! О, їда, їда, піца, піца, піца.
Ні, фу, фу, фу!
М-м-м.
Все, апетит спорчений на цілий день.
Торт, торт.
Який ще торт? Не їж, не їж, фу, пограйся з котиком.
О, машинка.
Тільки не їж, не пхай в рот.
Це стара, я хочу нову. Я якогось там святого заказував нову.
Ні, то що якщо ти хочеш нову іграшку, щоб тобі подарили подарунок, ти маєш написати листа, а ти його не писав.
Кому?
Святому Миколаю.
Дай смс-ку лучше, там чат джі пі ті хай напише.
Яке ще чату джі пі ті, вони тобі мозги вже по- поз'їдали, нічого ти сам не знаєш, от руки писати не вмієш, чернілами не пользуєшся і при свічах ти ніколи не жив.
Не поз'їдали. Я знаю. Черніла?
Да-да, треба чернілами писати, во книга і перо.
Їх їсти треба.
Яке їсти? Не їжте.
Там якимись макаронами італійськими.
Ну, це для гурманів.
Так. Я не вмію писати, сама пиши.
Та що ж ти б'єшся весь час? Куди ти побіг?
Все. Все, нема, ні,
Все там і сиди. Стоп! А ну стоп! А ну вернися! Стоп!
ні. Ні.
Ну куди ти побіг? Ей!
Ні. Не догониш. Не догониш, я бистріше за тебе.
Вернися!
Я бистріше, я мельче за тебе, я бистріше.
Вернися, вернися! Стоп! А я тобі цукерки дам, я тобі...
О, покриші.
А ну, іди! Зуби, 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 ти!
Опа.
Та що ж з тобою не так? А ну іди сюди. Та що ж таке? Я тебе зловити не можу! А ну, іди, от, ти, а, зловила, фух, наконець-то.
Ні, ні.
Що ж ти таке неслухняне дитё? Тобі взагалі ні подарунків не буде, ні цукерок не буде, тобі нічого не буде, якщо будеш так поводитися. Тебе вже вчив хтось, як поводитися чи ні?
Мене вчив. Мене вчила вулиця, як поводитись.
Понятно.
Дивись, мене кіндер-сюрприз, як думаєш, що звідти випаде?
Рука не подимається тебе опустити. Це яйце.
Не треба, не треба.
Ні, це свята курочка мені подарила. Це кіндер-сюрприз.
Стоп. Успокойся, це не кіндер.
Нічого.
Це не кіндер.
Шкарлупка вкусна.
Дивися, треба роз...
Ні.
розвиваючі ігри. На, пограйся.
Як? А, я знаю як. На, лови! Ні, ні, десятки, десятка, десятка.
Та що ж? Вернися! А чому не б'є? Що опять?
Не підходь, не вдарив.
Не надо, не надо, не надо, обережно.
На!
Та що ж таке? А, не надо.
Як звуку я вмію через себе проводити електрику і по тобі стріляти.
Стоп! А давай разом пограємося.
Ні, уйди, уйди.
О! Та що ж таке нервне? Пограємося!
О, давай, але в що?
Пограємося в дуже цікаву гру. Е, будемо добувати подарунки.
Не підходь. О, давай.
Давай за мною.
А де?
Дуже легко. Пошли на, на перший поверх.
Давай.
Пункт перший, щоб добути подарунок. Закрий очі.
Закрив.
Дивися. На, клади в рот. Молодець, тепер ти получиш подарунок.
Давай подарунок.
Ти ще поки що не получиш, бо святий Миколай його положить під подушкою завтра.
Що? Зараз ти получиш.
Та ти що, геть оборзів?
Ой, ой, вибачаюсь, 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 вибачаюсь.
Зараз тебе в клітку посажу. Якщо ти будеш таким поганим, я тебе посажу в клітку, закрию в підвалі і вообще...
Не бийся!
Стоп, я пошутила, я пошутила, я пошутила.
Це в тебе шутки, конечно. Давай, сідай за стол.
Тихо, стоп, подожди, я пошутила. На, не плач. Печивко, печивко.
Подарок! Печиво!
Все, все хорошо, бачиш, якщо ти будеш їсти корисну їжу, ти будеш отримувати... А звідки в тебе стільки печива?
Нема то мечик.
Звідки в тебе мечик? Це небезпечна іграшка для життя.
Це мені подарила мама на день народження.
Що будеш ночі лежати, тоді Миколай прийде, побачить меча, злякається і не дасть тобі подарунки. Так що давай мені меч.
Хм, а який він дасть подарунки?
Який ти захочеш.
А якщо я в нього закажу ще один дерев'яний меч?
Що тоді на алмазний?
О!
Все, давай, молодець. Треба написати лист Святому Миколаю.
Ну що то не сложно?
Да, дивися, ти писати вмієш?
Ні.
Ай, ну що то за діти пішли, ти ж в садика не ходиш, навірно, за мною.
Ні, не хочу.
Я ще тебе звідти вигнали, пошли. Зараз будемо вчити букви.
О,
Та що таке?
я не хочу вчитися.
Пиши, дорогий святий Миколай.
Готово. Правильно?
Що це таке?
Дорогий святий Миколай.
Окей, якщо ти не вмієш писати, то давай хоча б намалюємо для Святого Миколая, що ти хочеш отримати. Бо завтра День Святого Миколая треба готуватись, треба прикрасити будинок, написати або намалювати, що ти хочеш, він принесе тобі подарунки тобі.
Ем... О, давай намалюю. Це буде легко.
Щось я знаю, де у нас бумажки в домі. Нікуди не тікай.
Піду погуляю, поки вона там щось шукає. Ай-яй-яй! А ви знаєте, який смачний сніг? Якщо його полити вишневим варенням, то він стане як делікатес, як морозиво.
Ти де дівся?
І такий самий холодний. Але головне не їсти е, жовтий сніг.
Де ти? Що ти там говориш сам з собою?
Чи ти на горі?
Я з друзями говорю.
Дивися, я тобі вже поставила листок. <gasps> Вже скоро день Святого Миколая, вже вечір, як так? Так, треба готуватись, треба готуватись. Дивись, ти поки ти, ти будеш малювати, а я поки прикрашу будинок. Дивись, іди сюди, на, малюй. Все, я пішла. Так, треба ж, треба піти в магазин, а купити йому подарок.
Воно не малює. Давай йди.
Перекус.
Мені, мені купи піци.
Ти нічого не чув.
І тортика.
Треба підготувати будинок. А ж все не украшено, це ж який позор. Всі сусіди вже украшені.
М. О, украшати будинок. Я теж хочу, я теж хочу прикрашати будинок.
Окей, тільки обережно, на, повісь ці три гірлянди, так, щоб їх всі бачили.
Давай.
Я тут поки що прикрашу, тут нормально. Що ти робиш?
Всі побачили.
Ніхто це не побачить, треба знаружи вішати. Ну, давай я тобі покажу де.
А, окей, все, поняв, поняв, поняв.
Та ні, не так! Оп. Оп. А то як ти украшаєш, то святий Миколай тобі даже одну печивко не принесе таке. Що? Та-та, так що давай, старайся.
Ну через парадні двері заходить.
Через парадні двері зі стуком.
О, це молодець, конечно, не те, що ті американці. Отак. М. Мило! Жувачка!
Що ти там вже знайшов?
М.
Фу, викинь це ж мило! Не їж, не їж!
Бе, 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 бе. Було вкусно!
Ну і що? Яке вкусно, що ти наробив? Стоп, куди?
А що ти печиво їсиш, а мені не даєш?
Стоп!
Жмотіна.
Ти чого нічого не намалював? Де ти? Куди ти дівся? Давай сюди, сюди.
Воно не малюється.
Нічого, вже час ночі, треба пора давно спати. Миколай прийде ночі, положить тобі цукерки під подушку і піде. А може навіть в гості до нас завітає. Так що давай, спи.
О, в мене є ідея. Він під моє ліжко ложить, ложить конфети, да?
Спи, спи, під... Да.
Хорошо, все, можеш йти в магазин. Я понял, я буду спати, обіцяю.
Я почекаю, поки ти заснеш. Давай, я тобі колискову заспіваю. Хоч?
Давай.
О, все, быстро. Так, треба срочно піти в магазин.
Оскільки він ложить під подушку, мені треба не одну подушку. На вулицю, щоб зразу побачив. Отак на льодові, щоб всі бачили. Отак. Все, мені він зразу чотири подарунка положить.
Я вернулася. Де ти? Де ти?
Ах, який прекрасний день був.
Де ти?
Я тут, а тут трохи холодно.
Що, на балконі?
А де мої цукерки?
Де ти?
Так ти.
Дитина!
То не тобі, то мені.
Де він, де він лазить? Що, в басейні чи що? Дитё! Да, він в басейні! Ну що за дитё?
Так.
Ти що, без шапки на вулицю? Шапку надінь?
Тут нічого. Тут нічого нема.
Шапку надінь. А я йому написала листа від твого імені, він сьогодні прийде.
О, то все, то так оставляю.
Чого ти спав на вулиці? Ти, надіюсь, не простудився. Куда? Це все треба забрати додому. А ну быстро, быстро в хату. Ти шапка, шапку надінь.
У нас хата закрита, як він в хату зайде. Я так на вулиці поставив зразу чотири ліжка, щоб чотири подарка було.
Шапку надінь. Будеш тепер...
Ні, вже дома.
Будеш даже дома в шапці тепер ходити.
Я в кепці.
Це наказання.
М.
Дивися, треба вивчити віршика, щоб він тобі прийшов і подарив те, що треба.
Вірш?
Віршика.
Вчити?
Вчити. Давай. Е, ну вивчи там якогось, я піду поки. Ти знаєш віршика якогось, ти ж там в садіку був хоча б один день.
Ні, ну за мечик алмазний можна і віршика вивчити. Давай йди звідси.
Да, так що, що ти сам будеш вчити віршика в темноті один. Дивися.
Ні, то дядько поможе.
Святий Миколай сюди прийде, сяде, ти їм будеш розказувати на колінах.
На колінах?
Ну, на, на коліна їм сядеш.
А, ні, я до чужого дядька на коліна не сяду. А він сідає на коліна переді мною.
Ні-ні-ні, давай, вставай і розкажеш їм вірша.
Ладно.
Я щас, секундочку. Ти, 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 той костюм.
Все, сиди тут, бо я щось проголодався.
Ну, вроді, ну, ну, похожа. Все.
О, бургер з картошкою фрі. Нарешті нормально поїм.
Так, треба якось вийти з дому, щоб він не помітив. Що це, що це таке?
Треба всістись.
Так, ідемо, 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 ідемо. Оп, і не плач. Динь-дон!
Заходьте!
Відкрийте двері!
Відкрито!
Хо-хо-хо! Відкрийте двері!
Та що ж таке? Через вікно не міг залізти.
Хо-хо-хо! Я святий Миколай! Ти віршика вивчив?
А ти?
Я, да, давай ти мені.
А докажи мені, що ти не тільки до...
Так, хлопчик, цукерки хочеш?
Ти до всіх приходиш так?
До всіх.
То докажи, ти по-любому вивчив якогось віршика. Сідай отута на коліна, переді мною на коліна, і читай віршика.
Ні-ні-ні, давай, вставай, ти мені будеш читати віршик, іначе не дам цукерок.
О, конфети! За конфети ви все... Ні. Ні.
Давай.
Ну все, но не таке.
<coughs> Давай.
Що ти таке странне? Що в тебе борода злізає?
Яке злізає.
Зараз...
Е!
Ой. <laughs> Старався. Дід вже старенький. <laughs> Рухнув.
Нічого не рухнув.
Чого в тебе борода така ватна?
Віршик.
А вона тобі не чухається?
Чухайся, віршик давай. Ай, короче, бери цукерки і вали звідси.
Це ти вали звідси, це мій дім, а то вали звідси.
А ну, ти що такий борзий пацан, ну?
Я вибачаюсь, діду, але це не той дім. Я заказував вчора машинку. А меч діамантовий, зачарований, айфон, новий комп'ютер.
Машинку? От тобі машинка, на все остальне не заслужив.
Ті, це ж та ша, це ж моя.
Ні, це не твоя, це нова.
Це моя! Ти вкрав машинку, я тебе в тюрму посажу, як виросту.
Що за діти такі? Ні одного такого не було. Давай, вірш, бо бистро я йду.
Окей.
Всі діти, до яких я ходила, до того вірші були, все.
Зараз, як той мужик мене вчив. Це вірш, який він мене вчив.
Ах, ну, короче, я, короче, я пішла.
Стій, пішла?
Куда хто? Ну, пішов я, я пішов, я хо-хо-хо, я святий Миколай.
А ну стій, а куди ти? А на чому ти приїхав? Що, по всьому світі на ногах ходиш чи що?
На таксі. На таксі.
На таксі по всьому світі?
Да.
Що це тобі не вірю? Давай знімай шапку.
Ти що такий пацан мелкий? Зараз я тобі в наступному році не принесу подарунки.
Ти мені когось нагадуєш, по цим очам бачу.
Пуху. Я? Та нікого, ну.
Я такі очі бачу тільки в одної людини, і це моя няня.
Та ж в неї дуже гарні очі, я пішов.
Я не поняв, а то знімай!
Та стоп!
Знімай шапку!
Ні.
Та ну тебе кричу.
Це... Ух, отмазалася.
Няні розкажу. По-любому був якийсь маньяк. За ці конфети треба поліції здати. Як доказ.
Ой, хто там приходив, поки я була в магазині цілу ніч?
Якийсь дід ненормальний прийшов, заставляв мене стіжки казати.
Та нормально, це віршики, треба їх розказувати Святому Миколаєві.
Це був святий Миколай?
Це був Святий Миколай.
А чого ти на нього так похожа?
Не похожа.
Чи похожий дід?
Не похожа. Не, а, я не дід. Ти що, бачиш, бороди нема, все.
М.
Я тобі не Святий Миколай якийсь. Треба срочно підпалити.
Е, це що таке?
Що? Стоп! Назад, віддай!
Я так і думав, що то ти.
То не я.
Це ти, святий Миколай. Верни няню.
Я не Святий Миколай! Я дядя!
А, то ти няня переділась святого Миколая.
Ну, ні.
Я так і знав, я що замучила святого Миколая.
Та не замочила його, все з ним нормально, він десь там, навірно. Це була не я?
Він в холодильнику.
Ні!
Він тут.
Та що ти ти забаєшся? Ну вилазь, зараз тебе підпалю.
Вилазь, святий Миколай. Ти дід якого я тебе перший раз бачу, ну вилазь.
Нема його там. Нема його.
О, як це нема?
Ні, він є, тільки не тут. Та не плач ти.
Мене голова відморожена. Як так його нема? Його няня з'їла. Я з самого початку знав, з ним щось не так. Надо було зразу мамі дзвонити. Точно мамі дзвонити.
О.
Що це за звук?
Вітаю тебе!
Няня, це що ти?
Це я, я не няня.
Ти мене не обдуриш. А?
Це що таке?
А як? А як ти так ти?
Вітаю тебе з Днем Святого Миколая!
Ти існуєш?
Ок, я дарю тобі подарунок, оскільки ти стільки багато всього хочеш. Цей подарунок буде весь час змінюватися.
О!
І цукерочки.
Дякую! О!
Поводься добре, а ти обманювала.
Печивко! Тихо, стій, святий Миколай, не бий.
Та я не хотів, я так просто пошутив.
А, це шутка була. Дивись, подари їй той во валер'янку, вона буде спокійніша.
Добре. На. З Днем Святого Миколая.
Той во, яка... Де ти?
Магія! Ух ти ж!
Пока!
Вибачаюсь, що я віршика не вивчив.
Я теж не вивчу.
А, все, няня, ти це бачила? Він, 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 він є!
Бачила. Ой, яка вкусна валер'янка.
Ой, такі валер'янки на тебе на кота работає. <laughs> Я бачив тебе, святий Миколай.
Все, йди спати, я увольняюсь, ці роботи мені не нравиться. Тут якісь діди ходять, святі Миколаї, вже не поймеш, де настояще, де іщезає, де валер'янка.
Ну ладно, пока.
Все, пока.
Друзі, а напишіть в коментарях, що вам подарив святий Миколай. А може той во там, той во сюди? Я там пос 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 і пух.
Ні, я щас забацаю. Зараз я боц, боц, боц і бух.
This is Halloween, this is Halloween.
Щас треба трошечки времени.
Ой, не то.
Правильно, правильно.
Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you've been bad or good, so be good, be good for missing. Santa Claus is coming to town.
Та-дам!
Feliz Navidad, Feliz Navidad. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Гуцулко Ксеню, душа страждає, звук трембіти лунає.
Давай так, вибери один подарок, що тобі подарити.
Бо мені покажу нічого, бо зараз третє число, а Святий Миколай шостого. <laughs> Ну ладно, надіюсь, вам, вам він щось хоча б подарив. Глядачі, ті, хто буде це бачити, напишіть в коментарях, що написати.
О-о-о, ні, як там він каже. Пока. І спи. Ні, не так.